Уряд погодився націоналізувати Сенсбанк. Про це сьогодні під час засідання уряду заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Кабінет міністрів України ухвалив рішення придбати у повному обсязі акції Сенсбанку у Фонду гарантування вкладів фізичних осіб за 1 гривню. Таким чином, фінустанова стає державною під управління Міністерства фінансів. Про це йдеться у постанові Кабміну, яка опублікована на урядовому порталі. Нагадаю, 20 липня Національний банк України ухвалив рішення вивести із ринку Сенсбанк та звернувся до Кабміну з проханням націоналізації фінустанови. Про це на прес-брифінгу 20 липня заявив голова НБУ Андрій Пишний. Про те, як тепер працюватиме Сенсбанк, дізнаємося далі у розмові із директоркою-розпорядницею Фонду гарантування вкладів фізичних осіб Світланою Рекрут. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Тож розкажіть докладніше насамперед, з чим все ж таки пов'язана націоналізація Сенсбанку і чому саме зараз ухвалили таке рішення?
Націоналізація Сенсбанку пов'язана з тим, що це системно важливий банк для країни, а рішення щодо виведення його з ринку було прийнято у зв'язку з тим, що опосередковані акціонери банку, вони є громадянинами Російської Федерації та є підсанкційними особами. Не тільки підсанкційними у межах українського законодавства, також на них було накладено міжнародні санкції. І у зв'язку з тим, що вони підсанкційні, в них немає можливості підтримувати банк капіталом у разі необхідності, тому що їх активи є замороженими на інших територіях інших країн, та за рішенням Національного банку також накладено арешт на їх право розпоряджатися своїми голосами. Тобто, у разі, якщо у банка буде спостерігатися суттєве погіршення фінансового становища, а такі показники вже спостерігаються протягом останніх декількох місяців, то фактично колишні акціонери вони не зможуть забезпечити фінансову підтримку банку у зв'язку з тим, що є ряд обмежень, викликаних санкціями. Тому було прийнято рішення Національним банком щодо виведення його з ринку з метою збереження інтересів вкладників та кредиторів.
Щоб зрозуміти масштаб націоналізації, розкажіть, будь ласка, скільки має банк цей відділень, скільки працівників загалом працюють у цій структурі?
Банк має понад 140 відділень. Це є досить суттєвий показник зараз. Банк займає 3,5% від всіх активів банківської системи.
Ми в банку є більше ніж 3 мільйони вкладників і понад 1,5 тисячі співробітників. Тому, якби цей банк було визнано неплатоспроможним, то це мало би суттєвий негативний ефект для фінансової стабільності та для банківської системи. І в першу чергу постраждали би вкладники та кредитори, які би перебували в якийсь певний час у ситуації невизначеності, навіть незважаючи на те, що зараз діють 100% гарантії для фізичних осіб, також у банку є досить великий портфель або досить велика кількість юридичних осіб, безперебійна діяльність яких є вкрай важлива зараз, особливо в умовах воєнного стану та тієї ситуації, в якій перебуває Україна.
До речі, пані Світлано, а чи зміниться щось для клієнтів банку після націоналізації?
Банк стане державним, що навіть посилить позицію чи покращить позицію для клієнтів банку. Наразі під час дії тимчасової адміністрації все абсолютно відбувається у звичайному режимі, немає жодних обмежень щодо коштів фізичних та юридичних осіб. З понеділка, коли банк стане державним, то він функціонуватиме так само, але в них буде вже державна форма власності, а не приватна, що, власне, от і вся різниця.
Також упродовж розмови ви згадали про тисячі працівників цього банку. Яка їхня доля? Чи не буде скорочень, можливо, реструктуризації тощо?
Мені важко про це говорити, оскільки таке рішення прийматиме акціонер та правління, наглядова рада банку. Вони будуть призначені найближчої доби. Ми очікуємо, що завтра вже у першій половині дня. І це вже буде цей вже м'яч буде на полі безпосередньо акціонера та менеджменту банку.
А скільки триватиме загалом сам процес безпосередньо націоналізації, все, що пов'язано з юридичними аспектами, отак, і чи були подібні прецеденти під час повномасштабної війни?
Це другий прецедент під час історії України. Перша націоналізація – це був Приватбанк, але тоді не було повномасштабної війни. Під час повномасштабного вторгнення це перший прецедент. Законом передбачено, що всі процедури щодо передачі банку до Міністерства фінансів займатиме 2 дні з дня прийняття урядом рішення щодо участі держави. Тобто найпізніше це в неділю банк стане державним, але згідно наших планів ми очікуємо це зробити вже завтра. Тобто найстисліші терміни, які тільки можливі.
Пані Світлано, дуже дякуємо вам за роз'яснення стосовно ситуації з Сенсбанком і націоналізацією. Світлана Рекрут, директорка-розпорядниця Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, була з нами на прямому зв'язку.